Пане Андрію, ми вас вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Андрію, мабуть, з вами теж почнемо з нашого центрального питання, яке ми винесли на голосування. Воно сьогодні присвячено статті, яку опублікувала для видання «Українська правда» ветеранка російсько-української війни та керівниця проєкту «Вікторі Дронс» Марія Берлінська. Вона, власне, висловила певні свої критичні зауваження щодо діяльності Міністерства оборони і, зокрема, закликала до того, щоб пан Умєров, міністр оборони, пішов у відставку. Власне, по мотивам цієї статті і її заклику ми сьогодні запитаємо наших глядачів і у вас, пане Андрію, зокрема, чи треба міністру оборони Умєрову піти у відставку. Пропонуємо такі варіанти відповіді. Так, він не виправдав очікування. Другий варіант – ні, мене все влаштовує. І є ще такий варіант, як не стежу за роботою Міністерства оборони. Що скажете ви з цього приводу? У вас є зауваження особисто до чинного міністра оборони?
Чи, можливо, ви не стежите <laughs> за роботою?
Ні, я би хотів не стежити, в мене не вийде. Я погоджуюсь повністю з Марією. Я думаю, що хто-хто, а вона дуже сильно зіштовхнулася в своїй діяльності з тим, що не відповідає людина. Але там, власне, так, він не виправдав очікувань, та не було ніяких очікувань. Я не знаю, у кого було очікування від містера Умєрова, але не можу сказати. Знову ж таки, нам необхідна людина, яка буде відповідати своїм професійним якостям, а не політичним якостям. Тому що Міністерство оборони – це все-таки, це, по суті, бізнес-проект, який не з точки зору продай, а з точки зору, що там ідуть бізнес-процеси, логістика, закупівлі, от всі ці речі виключно такі, які от прості люди роблять. І його необхідно переходити на новий якісний рівень. А у нас воно трошки заполітизовано. Ну, насправді, поки що, да, толку ніякого абсолютно нема. В моїй діяльності, психологічній вообще, мертворожденне все, абсолютно. Я не знаю, чи це Умєров, чи це його команда, бо, знову ж таки, там питання, мабуть, до всієї команди, не тільки до Умєрова. Але то, що він не відповідає, то це однозначно.
Пане Андрію, давайте по пунктам, бо Марія Берлінська 7 пунктів опублікувала претензії.
Давайте.
Можливо, якісь у вас резонують або є що додати до саме цих пунктів. Отже, я коротко процитую, ширше там можете в нашому телеграм-каналі, друзі, прочитати вже, да, ми також цитуємо цей матеріал. Отже, що пише Марія? Перший пункт. Не налагодив системні та зрозумілі процеси управління в Міноборони. Тобто проблеми, власне, в управлінні в геометричній прогресії множиться хаос. Пункт номер 2. Стиль управління – східний двір. Є правитель, якого треба задобрювати, поклонятися, приносити дари. Результат. Ну, такий стиль людини, можливо, це якось можна пояснити. Об'єктивності заради, каже Марія Берлінська, Міністерство оборони за останній рік на декількох напрямках показало непогані результати. Державний оператор тилу, Агенція оборонних закупівель, цифровізація, певні питання медицини.
Певні питання освіти, міжнародки, мобілізації. Це про хороше вона пише. Але іноді подається інформація, яка відверто не відповідає дійсності, зокрема військово-політичному керівництву держави. І для військово-політичного керівництва держави, м'яко кажучи, завищуються певні результати. Пункт номер 4. Функція демократично-цивільного контролю провалена, вважає Марія Берлінська. Пункт номер 5. Функція Міністерства оборони – це забезпечення, але лінія фронту, як вважає Марія, сиплеться за принципом доміно, ще й тому, що немає ким і чим воювати, і тому от саме ця функція забезпечення, на її думку, провалена Міноборони. Пункт 6, передостанній. Так і не з'явилося лідерства в напрямку військових технологій. Власне, потрібно мати бачення за горизонт і задавати напрямок руху, а цього, на думку Марії, немає. І, власне, наводить також приклад того, що ми дозволяємо ресурсу зі всієї Росії та об'єднаного ВПК Північної Кореї, Китаю, Ірану та інших союзників стікатися на фронт і перетворюватися на надпотужні спроможності. Тоді хоча б 60-70% ресурсу маємо знищувати в 100 кілометрах від фронту і вглиб території, хоча це питання до наших західних союзників щодо наших можливостей це робити. Ну і пункт останній, друзі, вибачте, що затягую, можливо, пункт останній. Міністр розмовляє туманно, створює димову завісу, і не тому, що він не вміє розмовляти, а за моїми спостереженнями він розумна людина, пише Марія Берлінська, це радше свідомий трюк, певний ілюзіонізм. І, наприклад, так роблять, як вона каже, рішали в сірому бізнесі. Так вона таку паралель проводить, тобто східний стиль і туманно розмовляє. Ну от відчувається, що в неї якийсь дисконект в питанні комунікаційному був з міністерством. І тут що ще варто додати, що нещодавно Марія відмовилася, від позиції заступника і окремо від пропозиції зайняти і зайти в наглядову раду державного оператора тилу. Я так розумію, така пропозиція до Марії була.
Да, лунали, так.
Так. Ну, ось такі претензії, пане Андрію. А тепер ваша думка, можливо, щось ви можете підтвердити, а щось можете і спростувати.
Да нічого спростувати я не можу, бо на мій суб'єктивний погляд, та, дійсно, так воно і є. От якщо це все взяти, от, ну, просто Марія, вона молодець, вона взяла аналітичну довідку, бахнула, от, і тепер люди думають, так, а що ж це все? Ну, дивіться, є бійці і нема чим воювати. От, ну, внимание, вопрос, от хто повинен забезпечувати? Це якраз логістика Міністерства оборони. Моя артилерія мовчить, дронів нема, от, і є якісь речі, про які нам треба знову-таки звертатися до людей. Шановне товариство, давайте наражаємо, там, не знаю, ремонт для автівок. Віз і досі там. При тому, що Сказати, що нема взагалі чим, ну точно, ну брехня, от абсолютно. І процеси абсолютно не налагоджені по забезпеченості. Я кажу зараз про самі елементарні речі. Артилерійські снаряди – це засоби РЕБ, і це, ну, принаймні забезпечення вогнем. Це то, що, ну, принаймні, я вам можу тільки про свою бригаду сказати. І мені дуже сумно, що якось у Умєрова, я так поняв, у нього непогана комунікація із Офісом президента, але не дуже добра комунікація із своїми, господи, не знаю, клієнтами, бо я от клієнт, мабуть, Міністерства оборони.
Угу.
От, і це все от надзвичайно погано. Ну, зараз там, ну, змінилися зами його, там Калмакова перейшла в Міністерство ветеранів, там ще декілька замів пішло. Може, зараз щось піде, в що я абсолютно не вірю. Але нам, ну, необхідно зрозуміти, що... Просто мені дуже цікаво, які задачі ставилися пану міністру. Типа, ну, сиди і зроби так, щоб ніхто не розумів, що ти робиш, тоді він прекрасний.
А давайте згадаємо, пане Андрію, він же прийшов на хвилі проблем з мобілізацією, які вже тоді почали проявлятися, і почалася розробка ось цього нового законопроекту. Пам'ятаєте, коли ще був Залужний, вони разом з Умєровим узгоджували цей новий проект, потім він там...
Ну, на тлі корупційних справ же він теж прийшов.
І боротьба з корупцією, да, до речі, це дуже важливо, що ти згадала. І, відповідно, курток, скандалів з яйцями, з куртками, здається, не було. В нас були, але були якісь фляги. Пам'ятаєш? Так?
Якісь більш, скажімо так, нижчого рівня, більш
А, у нас були фляги.
Да.
дрібного рівня були корупційні оборудки.
Так. Тобто, чи подолав корупцію Умєров і чи вирішив, власне, проблему мобілізації, да? Тому що вони обрали підхід цифровізації, створили додаток, створили оберіг, створили резерв плюс, оце, ну, тобто багато якихось цифровізаційних моментів створили, але з іншого боку, бусифікація, вона, ми про неї не забули ще, та? Ми її згадуємо. Досі її бачимо іноді приклади.
Так і ті речі, які вони створили, вони не працюють. Ну, наприклад, там була задача, там про неї ще Міністерство оборони казали, що ми зробимо, наприклад, таку штуку, що людина зможе йти не через ТЦК, а через набір. Ну, по суті, вона йде не в ТЦК, а обирає собі підрозділ, там домовляється з ними, і після проходження БЗВП вона йде туди підрозділ. Це не працює. Ну, тобто пробалаболили. Армія плюс зараз тільки набирає обороту, до нас прийшли там накази, що терміново всім зареєструватися, зараз почнеться двіж. Ну, побачимо, мені дуже би хотілося, щоб воно вистрілило. На рахунок мобілізації все погано. Ну, принаймні, в піхотні підрозділи, я нагадаю, що саме піхота стримує противника. Як би подобалось, не подобалось, але, ну, туди просто відправляють старих і хворих. От мені здається, що якщо молодий і хороший, то його в піхоту заборонено відправляти.
То теж питання до ну, питання мобілізації не вирішено геть. Бо воно дуже політично чутливе. Дуже політично чутливе. І я тут, правда, не знаю, чи це Міністерство оборони, чи це Генштаб, але ну, зараз неможливо нам говорити про демобілізацію, поки ми не вирішимо питання мобілізації.
Тобто, ну, але стиль роботи ТЦК, він же, ну, це прямі, ну, скажімо так, підлеглі Умєрова, правда?
Угу.
Ну, тобто там же ж нічого не змінилося в їх стилі роботи.
Так, це я готовий, ну, от я закладаюсь в тому, що не було розпорядження саме таким чином мобілізувати. То, що їх не контролюють, і там питання, яким чином мобілізовують, яким чином, ну, відсутність контролю за цим. При тому, що кожен ТЦК, він же ж там прослуховується, там і мікрофони, але це все СБУ, ДБР, ну, бо їм цікаво там погратися в ці штуки. Питання до Міністерства оборони, коли ви будете з цими пацанами працювати? Ну, поки що не так. Ну, дивіться, дійсно, у Умєрова є дуже багато плюсів, які були зроблені, але не реалізовані. Ну, ці ж цифровізація, та класна штука, яка просто поки що не працює. Як писали бумажки, так і вперед-вперед.
Тобто українська паперова армія, да, постійно нам військові кажуть, українська паперова армія, вона не зникла.
Але так. Ні, вона не зникла, але, ну, принаймні вже закладений фундамент для цього. І просто я не впевнений, що ну, є якісь у них, ну, стратегії на рахунок подолання. Але якщо Умєров зможе... Знаєте, в чому проблема? Вони не розуміють своїх помилок. Ну, тобто немає цієї самокритичності. Коли людина підходить до якоїсь високої влади, вони дуже сильно бояться критики. Особливо від своїх там, ну, від горизонтальних зв'язків. А бути самокритичним – це єдиний шлях до прогресу, до якоїсь реалізації чогось. А їм здається, що все окей, і там рулить у всьому не Умєров, а СММщики. Хотілося б, щоб вони трошки на земельку грішно спустилися і сказали: людоньки, ми зараз будемо робити ось ці штуки. Ну, поки що не виходить.
Угу.
Але все ж таки, от те, що Оля сказала, корупції менше стало після, скажімо так, щодо Резнікова, там теж є люди, які кажуть, що насправді все не так, і там трошки по-іншому було, і ви просто не розумієте глибину там проблематики, не розібралися в питанні. Але, на ваш погляд, ну, тобто, чи стало менше корупції в питаннях оборони, в всіх цих напрямках з Умєровим, да? Чи він подолав корупцію на цій темі всій?
Я не знаю, якщо от мені дуже складно говорити. Мені здається, що вона просто стала більш професійною. Але я не можу вам дати якихось фактів. Ну, бо яйця по 17 – це був дуже попсовий варіант. Якщо там, ну, пояснити всі деталі, Ну, неправильно там все було дійсно закупівля все зроблено, але, ну, наразі
Тепер більш якісно ховають всі ці оборудки, да?
і я про це, але просто його не видно, розумієте? Що таке подолали корупцію? Це коли все є. Розумієте, виділяються гроші на війну так стільки, що ми можемо нормально воювати. При одній умові, якщо вони дійсно йдуть по призначенню. Розумієте, от у мене, наприклад, в моїй бригаді, ми з самого початку війни домовилися нічого не красти там по тапляку. І нам вистачає.
О.
Представляєте? І так можна. Якби вони теж всі договорилися, що пацани, давайте, ну, воюємо красиво, от прям со стилем, то все у нас було би добре. А зараз, ну не вистачає. І для мене дуже сумно, що отмазок дуже багато там. Міжнародні партнери там щось не доставили. Ну, насправді більше питань, ніж відповідей. І щоб підсумувати, я дуже-дуже-дуже-дуже погоджуюся із пані Берлінською.
Угу.